Так, а ось один із асистентів головного тренера, я б сказав би, вірний маршал Мюрат Володимира Петровича Бондаренка, нашого Наполеона футбольного, Володимир Крохмаль. Як завжди, з вудкою, подивіться.
В смысле, як завжди.
Як завжди, ну я просто знаю, що Володя, він просто фанат риболовлі. Поділись своїми секретами, Володя, риболовними. От як ти полюбляєш ловити рибу? На яку прикормку, наживочку? Ану розкажи.
Черв'як, опариш, кукуруза.
Де твої улюблені місця для риболовлі? На Десні?
У батька на Вінниччині.
У батька на Вінниччині.
Да.
Який твій найбільший улов був? От якщо так не збрехати. Ну, рибаки взагалі-то люблять прибрехати, але покажи зараз традиційно.
Нет, где-то короп 3500, белый амур 3300.
А якщо отак руками, як вони це роблять?
Ну, так это плюс-минус.
<laughs>
Так я сказал, точно, що я взвешивал.
Скажи, Володя, яка твоя чуєчка перед завтрашньою грою? От якби з огляду на твою таку велику дуже професійну кар'єру, ігрову кар'єру, скажімо так, на твій досвід, от, ну, ти тренер, це зрозуміло, ти не можеш допомогти команді на полі, але от що, на твою думку, завтра буде вирішальним? Який фактор?
Насамперед, це футбол, і як завершиться кожна гра, це, ну, можна тільки там здогадуватись. Тому завтра все побачите. Я не можу сказати рахунок.
Ну, як вважаєш, команда функціонально готова? Бійцівські якості, скажімо так, на висоті?
Ну, команда налаштована на перемогу, але ж з того боку також команда сюди їде, так скажем, ну, не відбувати номера. По цьому думаю, що гра буде бойовою, а виграє вже той, хто буде цього більше бажати і на чому боці буде вдача, там, ну, десь так.
Це ти дуже правильно сказав, фарт завтра знадобиться нашій команді, зокрема. Я думаю, два тренери Володимири, треба, щоб між вами сів Артем, і я думаю, фарт буде.
<laughs> Дякую.